Вітаю, друзі! Христос народився! Народження Ісуса Христа. Ти розумієш, що це означає? Ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Такі слова записані у Матвія. Сам Бог прийшов у цей світ тобі і мені на підтримку. Він, будучи творцем вселенної, царем царів, якому належить кожна молекула і кожен атом у цьому всесвіті, Він прийшов на нашу планету у вигляді немічного немовляти, прожив людське життя, гідне і праведне, щоб показати, що це можливо. Прийшов, щоб стати підтримкою, мотивацією та захистом для всіх нас. Він показав, що дива існують. Він показав, що усе можливо і немає нічого неможливого тому, хто вірує у Сина. Христос народився в цей світ, і Він прагне народитись у твоєму серці. Народжуючись у твоєму серці, Ісус стає джерелом тієї сили та енергії, котра не закінчиться ніколи. Народившись у твоєму серці, Він дає тобі вічне життя. Народившись у твоєму житті, Він стає любов'ю, котра зростає з кожним днем і котра ніколи не перестає. Тепер ти не один, тепер з тобою Бог. І як би не було важко, ти все здолаєш, тому що тепер в тобі живе Ісус, який наповнить твоє життя радістю, а душу спокоєм. Тому що Він є мир, Він є спокій, Він є любов, і Він творить Царство Небесне в твоєму і моєму житті. Тепер з нами Бог. І немає значення, хто проти нас, коли з нами Бог. Сьогодні час вибору. Ісус вибрав тебе. А чи ти дозволиш Йому народитись у твоєму серці? Чи є у тебе місце на чудо? Вибери чудо. Зміни свій світ. Хай Бог благословить тебе, твою родину та твій дім. Христос народився.